Україна та Євросоюз тим часом домовились про посилення співпраці у сфері кібербезпеки під час третього раунду кібердіалогу у Брюсселі. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. За її словами, нова ініціатива Soft Power має об'єднати провідних інженерів, розробників і програмістів з приватного сектору та університетів України і країн-партнерів для створення передових рішень для безпілотних систем. Міноборони вважають, що таке співробітництво суттєво підтримає культуру інновацій в секторі оборони у довгостроковій перспективі. Ну і крім того, представники Є С підтвердили підтримку спроможності України протистояти кібератакам і порушенням роботи критичної інфраструктури. Підрозділ ударних дронів «Ексогруп» Головного управління розвідки Міноборони продемонстрували супербезпілотник, який максимально зашкодить окупантам. Наголошується, що дрони ГУР – це новітня зброя відплати за воєнні злочини загарбників. Її перевагами є висока стійкість до ворожих засобів радіоелектронної боротьби і дальність, яка дозволяє досягати критично важливих військових об'єктів російського агресора, підкреслюють у підрозділі.